Всім привіт! Мене звуть, мабуть, ви знаєте з попереднього підкасту, Бобер, пластового псевдо. А так, взагалі, мене звуть Дмитро. Ми починаємо серію відеоуроків про картографію. І в нашому першому відео ми з вами поговоримо про те, які бувають карти. Карти бувають географічні, це ті карти, за допомогою яких ми вивчаємо світ. Топографічні карти – це ті карти, за допомогою яких ми мандруємо. Спортивні карти – це карти, за допомогою яких ми змагаємось на змаганнях зі спортивного орієнтування, а також схеми, плани – це такі зображення обмеженої території, за допомогою яких можна зорієнтуватись в певному приміщенні або на невеличкій території та використовуються, як правило, для організації виходу або евакуації людей. Ці карти відрізняються як масштабом зображення, так і тими умовними позначками, за допомогою яких вони зображаються. Тобто для того, щоб навчитись правильно користуватися різними видами карт, треба вивчати поокремо умовні позначки та деякі інші деталі кожної карти. Загальне зображення карти робиться на папері за допомогою нанесення умовних позначок. Різні умовні позначки відрізняються кольором і мають різне призначення. Умовні позначки відрізняються не тільки кольором, але і призначенням. Розділяють умовні позначки всього на три різні категорії. Є умовні позначки лінійні, масштабні та позамасштабні. Про це ми поговоримо з вами в наступному відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.